Добрий вечір.
Добрый.
Як ваші справи?
Нормально.
Щось ви втомлений, чи засмучений, чи може п'яний?
Три в одном. Как Якобс.
Понятно. Хто такий Якобс, не знаю.
Якобсон?
Угу.
Кава.
Ага. Я думав, чоловік якийсь, Якобсон.
Не, Якобс три в одном.
Самуїль Маркович Якобсон, знаєте його?
Нет.
Я теж. Про що спілкуєтесь?
Про що захочете.
Хорошо, а чи хотіли б ви дізнатись, хто з ваших знайомих хоче вам нашкодити, хоче вам зробити погано?
М, Ну, да.
А давайте спробуємо це зробити зараз.
Давайте.
У вас є дружина, чи дівчина, чи хтось?
Есть, есть.
О, о то, що може вас посадити на аліменти. Давайте ви мені розкажете зараз свою дату народження, число, місяць, рік народження. І число, місяць, рік народження отієї другої людини. Я вам дещо таке скажу, що ви знаєте, і навіть трошечки більше я вам, я вам дам пораду, що з цим робити. Якщо є щось погане. Якщо щось буде погане.
М, Хорошо, давайте.
Так, число, місяць, рік народження ваш перший.
ноль девять.
Угу. Дивіться, не ваша, це принцеса. Спілкуватись некомфортно з нею. От єдине, що класно з нею, це як бізнес-партнери, щось зробити разом, якийсь проект, якусь справу зробити разом, але при умові, якщо ви не встигнете домовитись, тому що домовитись з нею дуже-дуже важко.
Хорошо, а другую дату давайте тогда еще.
Дивіться, я, я вам зараз хочу швиденько щось показати, секундочку. Дивіться, у вас дуже погано з нею бачення проблеми, бачення ситуації. Дивіться, бачите двох чудиків?
М, ну да.
От у вас, у вас з нею отак. Ви доказуєте кожен своє на ровному місці і сваритесь, сперечаєтесь дуже, дуже часто, дуже сильно. Коротше,
Не было ссор, не было с разногласий.
ну, ну, мабуть, це щось новеньке для вас. Не, мабуть, не дуже довго разом, тому що сумісність дуже погана з нею. З тією.
Ну да, недолго. А другую дату?
А, давайте.
Ну, мой.
Та ні, це теж фігня якась. Спілкуватись некомфортно, однаково. Одна, навіть з, з цією трошечки краще, але... Да, з цією трошки краще, але все рівно теж погано. І вона більше лідер у ваших стосунках, ніж ви. Любить покомандувати. Та ні. Це дві дати погані. Дві дівчини погані.
Якісь у вас н- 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 какие- какие-то у вас неправильные показатели.
І спілкуватись некомфортно. Що-що? Ні, я ніколи не помиляюсь. Ніколи ще не помилявся.
Э, ну вот, э, с с с последней да э, с последней датой, которую я э, сказал, и я прожил семь лет.
Що-що? Угу. Ключове слово «прожив» чи ключове слово «сім лет»?
Ну, хорошо, ключевое слово «прожил».
Угу.
Э,
А можна питання, прожив чи промучився? Перевиховували один одного чи себе намагались стримувати, перевиховувати?
да, в принципе, нормально всё было до определенного момента.
А чого розбіглись?
А, ну, потому что очень сильно.
А, знову зв'язок втратився. Я думаю, що він переключився. А може ні. Потому что очень сильно, что очень сильно? Все, що я кажу, воно <laughs> все співпадає. Що тут сперечатися? З останньою я сказав, що теж погано, і з першою погано, і з останньою погано, але я не правий. Але все рівно розбіглися. Так що ж я не правий? Я ніколи ще не помилявся. За от скільки років багато я це роблю, я ще ніколи не помилявся стосовно стосунків, стосовно сумісності. Якщо сумісний, я чітко кажу, да, ви сумісні. Якщо не сумісні, я кажу, ні, ви не сумісні. Так, народ, не втрачайте свій час, хорош наступати на граблі. Підписуйтесь на мій Instagram, на мій YouTube. Ось тут питання в Instagram, всі до мене. Якщо вам треба знайти свою другу половинку і не помилитись, як то кажуть, за свій базар, за свій маркет я відповідаю, за свої слова я відповідаю. Якщо сумісні, значить я кажу, що сумісні. Я можу вам знайти вашу другу половинку, я роблю список, точніше не знайти, ви шукаєте, а я роблю список сумісних дат людей, які з вами сумісні. Я гарантую, якщо ви знаходите хоч одну людину, дата народження якої є в цьому списку, дат, то ви з нею будете жити у гармонії, комфорті і ніколи не будете сваритися. І у вас все буде дуже добре. А пара, у якої все дуже добре, пара, яка не свариться, живе в гармонії і комфорті, вона приречена на успіх. Я вам бажаю всього найкращого. Не наступайте, будь ласка, на граблі і вчіться на помилках чужих людей, не на своїх.
Скоріш за все, ви можете витратити роки на пошуки своєї справжньої половинки, а система Олександра Шимка допоможе це зробити за хвилини.